Дорогу перекрито. Працівники ливарного заводу вкотре вимагають виплатити їм заробітну плату. Чесно зароблених грошей люди не бачать вже другий рік.
8 місяців стоїть завод. Людей викинули за забор. Як людям жити? Як людям їсти, за що? Комунальні послуги. Як людям лікуватися? Хто дасть на це відповідь? Кажуть, що ми, от, люди перекрили дорогу. Але вони перекрили дорогу в такий час, в таку погоду не від того, що вони жирують, а від того, що вони в великому відчаї і вони не знають уже, що їм далі робити.
Окремі водії проблему перекритої траси вирішували по-своєму. Такі маневри вдавались не всім. Працівники ливарного налаштовані рішуче, якщо їм не виплатять зарплату, готові йти до кінця.
Справа в тому, що в нас ливарне виробництво ліквідовується, вже ліквідовується. Людям не виплатять по закону, мусять людям виплатити заборговану зарплату, так як завжди, мусять виплатити компенсацію за невикористані відпустки, мусять виплатити вихідну допомогу. Нам тільки на словах обіцяють.
За годину перекриття дороги на людей з чиновників ніхто уваги не звернув. Варто нагадати, що й попередні обіцянки влади досі не виконані. Олександр Туц, Артем Лаговський. Новини Рівного.